Вітаю, друзі, на каналі Flora Dom, де багато про квіти, рослини, зокрема про мої власні. Мене звати Артем, і у цьому відео я вам розповім про свою пеларгонію ампельну. Я люблю назву калачики, але калачики ампельні, ну, можна і так сказати. Дана пеларгонія має свої властивості особливі, як ампельна. І я про це розповім. Вона є дуже-дуже великою, великий кущ, але це один кущ, подивіться, він має одну точку росту і вже від неї, від коренів розростаються оці гілки. Гілок дуже багато. Має таку властивість, вона наче стелиться. Але я бачив у магазині, як її на тотем такий сформували і пустили рости горизонтально. У мене вона ось так вниз звисає. Мені дуже подобається, хоча якщо б вона була просто десь зовні на балконі, було б набагато красивіше. Вона зсередини балкону росте. Подивіться, скільки квітів багато. Вона справді відрізняється від звичайної пеларгонії, тому що вона більш живуча, вона більш має соковиті листочки. Вони не такі навіть по своїй структурі, як листочки у звичайної пеларгонії. Ті більш тоненькі такі, ніжні. У цієї листя більш таке щільне і, ну, товсте, я б сказав, цупке. Ось така відмінність. І також у цієї пеларгонії набагато більше бутонів, цвітоносів, квітів. Цвіте вона довше і, ну, до холодів сильних. І вона краще пристосована, мені здається, для вулиці, для того, щоб бути на балконі десь. Це, до речі, поруч ось гербера, яку я сьогодні ж пересадив, і буде відео пересадки на моєму каналі основному. Листочки, до речі, зеленими залишаються все літо. Вона дуже витривала. Ось так. Отже, порівняно з звичайною, ампельна пеларгонія більш декоративна, і вона справді прикрашає завжди фасади, вікна, балкони найкраще. Це мій досвід, я можу ним вже поділитися, а вам бажаю гарних квітів, гарного настрою, всього найкращої безпеки і щастя і миру.